Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сподіваюся, що ви підписані на наш канал. Якщо не підписані, ну так випадково трапилось, підпишіться, і ви будете завжди отримати своєчасну, необхідну, корисну інформацію. А ваші лайки, друзі, дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною для широкого кола аграріїв України. Друзі, сьогодні всі ламають голову, що сіяти в наступному році, які вносити мінеральні добрива. Через те, що в цьому році, ну, можливо, окрім цукрових буряків, ми не отримаємо прибутку по жодній культурі, по жодній. Немає цін, дуже витратні, великі витрати на логістику. І сьогодні всі шукають, а де здешевити, де зекономити, ну, хоча б одну копійочку. І ми сьогодні, обстеживши поле гірчиці, яка посіяна на сидерат, пересвідчились, що навіть даже в найгірших умовах посіяно по дисковці в липні місяці. І ми перевірили, що вона сформувала навіть в таких посушливих умовах до п'яти тонн зеленої маси. Друзі, на даний час це непоганий результат через те, що п'ять тонн зеленої маси гірчиці еквівалент, еквівалентно п'яти тоннам органічних добрив. А де ми сьогодні знайдемо п'ять тонн органічних добрив, щоб внести на гектар? Ви розумієте, який це ресурс, а яка структура ґрунту навіть при цій масі гірчиці. Тому сьогодні одним із факторів, одним із шляхів здешевлення витрат на мінеральні добрива, на інші ресурси є вирощування сидератів, гірчиці, фацелії, можливо, бобових сидератів і інших. Тому, друзі, обов'язково це врахуйте наступний рік через те, що вже ви не встигнете, а можливо навіть ще можна і встигнути, якщо підуть опади, але це тоді ці сидерати, можливо, можна буде залишити, перезимувати і заробити їх навесні. Це є задаток успіху вирощування наступних культур і отримування хорошої, хорошої прибутковості. Більш широку детальну інформацію про технологію вирощування гірчиці ми розповідаємо на наших вебінарах. Слідкуйте за анонсами, ставайте учасником і будете знати, як вирощувати. І не тільки гірчицю, а й інша культура. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!